איך אנחנו לא, לא הולכים לפי חוקי השבירה, אלא ממש נותנים לזה איזה ככה אגרוף, ופועלים בחוקים אחרים, לפי חוקי התיקון.
Питає товариш Раве. Як нам не йти за законами розбиття, а просто стискати кулак і йти і робити усе через силу за законами об'єднання, щоб не чекати, коли в нас буде бажання до цього?
לא מחכים עד שיהיה לנו רצון לצאת מהשבירה, נחיצות יהיה לצאת מהשבירה. מה שנקרא, הבנו את הקטע. מה? עכשיו לתת ככה איזה אגרוף לבעוט, כמו שאתה אומר לפעמים.
Що, так би мовити, ми все зрозуміли вже.
אנחנו רוצים לזרז את המצבים. אלו על אלו וכן הלאה. אתה צודק. אבל זה שאנחנו אה, לא מוכנים,
Рав, ми хочемо прискорювати стани, і ці, і над цим, ти маєш рацію, але те, що ми не готові, то ми ніколи не будемо готові, ніколи.
אף פעם לא נהיה מוכנים. אף פעם. תמיד אנחנו נאחר, נאחר, נאחר. והעיקר שלנו זה שאנחנו רוצים לקדם את עצמנו.
Завжди ми будемо спізнюватися, і головне для нас – це те, що ми хочемо просуватися, завжди вимагаємо,
תמיד דורשים משהו ש... שלא היה, ושכן צריך בעצם לפי הכתבים של מקובלים שחייב להתקיים, להתקיים בנו.
щоб там не було.
אבל עוד לא התקיים.
І відповідно до текстів кабалістів, те, що повинно з нами відбутися, але поки що не відбулося.
לכן אנחנו צריכים לראות את עצמנו שעומדים כולנו יחד
Тому ми повинні бачити себе
ומבקשים מתוך הלב
такими, що стоять усі разом і просять із серця
המשתף את עצמנו בינינו.
אז איך נאזור אומץ? לא לפחד מהשבירה, ללכת נגד השבירה, נגד דעת העולם.
з'єднатися між нами. Товариші, як набратися сміливості і не боятися розбиття, і йти проти розбиття і проти світу?
איך לעשות זה, אתה שואל כבר
Рав, як робити?
על הרצון שצריך להתעורר באדם, ו...
Ти вже питаєш про бажання, яке повинно пробудитися в людині,
ו... ואדם חייב uh, לענות עליו.
לא, אני שואל בלי רצון, לעשות בלי רצון.
і людина повинна відгукнутися на це.
לעשות בלי רצון, זה הסגולה של העולם הזה, לא? לא צריך רצון, אפשר לעשות גם בלי רצון ולגרום לתהליך להתחיל.
Товариші, я питаю взагалі, як працювати без бажання. В цьому є перевага цього світу, що в цьому світі навіть якщо немає бажання, то можна починати процес і діяти.
איך? אם אין לך רצון, אני לא מבין את זה.
Рав, як, коли у тебе немає бажання?
כל
Я цього не розумію.
חוכמת הקבלה מדברת על איך שהרצון משתנה, ואנחנו מגלים רצונות נכונים בהדרגה מאיתנו לבורא, יותר ויותר, עד שהבורא נהנה על זה,
Уся наука Кабала говорить про те, як бажання змінюється, і ми розкриваємо правильні бажання поступово від нас до Творця більше і більше,
ו...
Аж поки Творець не відповість на це
ופועל עלינו.
כן, אז נגיד שעוד לא בשל הרצון, אבל יש כבר איזה ניצוץ ראשוני, יש חבורה של אנשים
і вплине на нас. Товариш, ну, скажімо, поки що не дозріло бажання, але є вже первинні іскри, є вже якась група людей, які цього достатньо,
שמספיק להם, הם כאילו כבר נדלקו, נדלקו ברעיון הזה.
זה לא מספיק.
вони вже запалилися цією ідеєю. Рав, цього недостатньо.
זה לא מספיק. נדלקו, זה, זה כמו ילד קטן נדלק.
Цього недостатньо. Загорілася, як маленька дитина загорілася.
אז, אז מה, אז איך אנחנו כן מזרזים את הזמנים, כמו שאמרת, שאנחנו לא צריכים להיות בהמתנה.
Товариш, то як же нам все-таки прискорювати часи і не чекати?
אנחנו צריכים להתחבר בינינו, לגלות את הרצון שנמצא בכולנו,
Рав, ми повинні об'єднуватися між нами і розкривати бажання, що знаходиться між нами, у когось більше, у когось менше.
יותר או פחות בכל אחד לפי איכשהו, ו... ואותו הרצון
І це бажання
לעלות למעלה מכל הרצונות, ולהשתדל
піднімати вище за решту бажань і старатися бути з'єднаними
להיות מחוברים עליו, וכך,
навколо нього
וכך להישאר את עצמנו, ולחכות עד שהבורא לא נענה.
і так залишатися, тримати себе
אבל אנחנו צריכים להתנגד, להתגבר על משהו, לעשות משהו נגד מה שאנחנו עושים עכשיו.
і чекати, поки Творець нам відповість.
זה מה שאני מחפש.
Товариш, ми повинні бути проти того,
כדי לפרוץ. לפרוץ את
щоб
המחסום הזה שיש בינינו.
כן.
זהו.
ми повинні противитися тому, що є між нами зараз, щоб пробити цей махсом перетинку між нами.
כי אם אני כל הזמן אני אלמד על שבירה ועוד שבירה ועוד שבירה, ואני אקרא מה שמרחו ואני אצטער יחד איתו עוד חמש מאות שנה.
Бо якщо я буду завжди вивчати про руйнування і те, що я буду читати про те, як шкодував Хаїм Віталь, і буду так само шкодувати і шкодувати ще багато
עכשיו, לפרוץ. זה אפשרי?
כאן אני צריך לשאול, בשביל מה לך את זה?
років. Чи можна зараз зробити такий прорив? Рав, тут я маю запитати, для чого тобі це?
זה כבר באמת נחיצות פנימית, כבר שמתחילה להתבשל.
Товариш, це насправді вже внутрішня необхідність.
נו, אז לפי הנחיצות הזאת תעשה.
Це те, що почало дозрівати.
אבל זה ללכת נגד דעת העולם, נגד דעת החברה יכול להיות.
Рав, ну, відповідно до цієї необхідності і роби.
זה לא חשוב.
Товариш, але це йти проти думки світу і проти думки навіть групи і спільноти, я не знаю.
זה לא חשוב. ואף פעם לא כתוב שאתה צריך להיות אה,
Рав, це неважливо. Це неважливо.
נכנע כלפי העולם.
Так же не написано, що ти повинен піддаватися світові.
אז אולי זו עצה גם בשבילנו, ככל החברה. גם אם הולכים נגד דעת העולם, אולי לא לפחד וללכת נגד.
Товариш, можливо, це для нас, для усієї нашої групи?
זה מה שאנחנו לומדים כל בוקר, איך אנחנו פונים לבורא
Ми повинні йти проти думки світу і не звертати увагу, йти вперед. Рав, це те, що ми вивчаємо щоранку, як ми звертаємося до Творця.
ומראים לכולנו
І показуємо усім нам, і собі, і йому, наскільки ми хочемо бути об'єднаними між нами, як одна людина в одному серці,
לעצמנו ולא עד כמה שאנחנו רוצים להיות מחוברים בינינו, איש אחד בלב אחד, ועמו, עם הבורא.
נגד דעתנו.
і з ним, і з Творцем.
מה זה דעתנו?
Товариш, проти нашого, нашої думки, яка існує сьогодні.
זה אני לא יודע. זה
Рав, що значить наша думка, цього я не знаю.
מיום ליום, מרגע לרגע אתה משנה את דעתך.
День за днем, щосекунди ти змінюєш свою думку.
זהו. לכן, כך צריכים ללכת.
אבל אנחנו נסיים את השיעור בקטע, ואחר כך.
Тому так і потрібно йти.